Друзі, всім привіт! Мене звати Сергій, з вами знову канал Авто на дотик. І сьогодні я вам хочу показати ще одну нову модель від компанії Chery, яка щойно з'явилась в місті Одеса. Цей автомобіль називається CHERY FX EV. І ця комплектація називається Luxury. Його можна подивитись вживу в місті Одеса на Київському шосе в офіційного дилера Chery Укравто Одеса. Це SUV і це вже передній привід. Якщо ви пам'ятаєте, я вам раніше показував, як виглядав Tiggo 6, і там був задній привід. Тут буде електродвигун з постійними магнітами, ємність батареї 61 057 кВт і максимальна потужність двигуна 211 кінських сил та 288 ньютонометрів. Максимальна швидкість складає 172 км, запас ходу приблизно 430 км і заряджається він від 30 хвилин. Колісна база, відстань від колеса до колеса 2630 мм, кліренс 166 мм. Загальна вага складає 1810 кг. Попереду франк має місткість 40 літрів, який знаходиться під капотом. Ось тут у нас знаходиться місце для зарядки. Відкривається з салону. Бачимо, що тут система кругового огляду. Так само нагадую вам, що тут незалежна підвіска Макферсон попереду, позаду також незалежна підвіска. Якщо ви дивитесь досі це відео, не забувайте, що треба поставити лайк, написати якийсь коментар. Ну і, звісно, не забувайте, що треба правильно підписуватись. Гарантія на цей автомобіль складає 5 років або 150 тисяч кілометрів, в залежності від того, що настане раніше. Об'єм багажнику 380 літрів або 1075 літрів при складених сидіннях. Позаду повороти бігають. Ось цей багажник, запасне колесо, докатка зарядна. І ось тут давайте я вам покажу попереду, як виглядає оптика. Ближній дальній LED, лінзи. Тут у нас і денні ходові вогні, і повороти. Є люк, але немає панорами. І я вам зараз покажу, як цей автомобіль виглядає в салоні.